Нині в Євангелії від Марка в першій главі читаємо: подходить прокажений до Ісуса і умоляє його, паде над ним на коліно, говорить йому: «Господи, аж хочеш мене очистити, то очисти мене». Каже йому і каже всім нам: «Хочу, щоб ти», і, навірно, сказав би, і всі люди, щоб очистилися від прокази. Бо гріхи наші, як некі прокази, язви проказні на нашому тілі мучать нас, лишають нас спокою. Грішники – це люди, нігде не маючи спокою, як одинокі вовки вітають по лісам, шатаються і нападають на першу жертву. І так грішник. Но сьогодні приходить прокажений і чує голос милий Господа. Ісус, умилосердившись, простер руку і сказав йому: «Хочу очистися». І після цього слова зійшла із хворого проказа, і він почав бути здоровенький, став чистий. І Ісус сказав йому таке слово: «Іди, нікому не кажи нічого. Покажися священникові, щоб він оцінив, що ти вже здоровий і вже можеш жити не за селом, як жили прокаженні хворі, які сьогодні є лікарні лепторії. А священник оцінить, що ти здоровий, допустить тебе до життя в селі, до общественного життя. І принеси за очищення своє жертву, як повелів Мойсей». І чоловік іде, показується священникові, розкриває, способний він или готовий, чи готовився він до зустрічі з Господом, надів він на себе чисту одежу і помився він у сповіді покаянієм, или він іще не готовий, і священник каже: «У тебе ще туй проказа осталася, а ще й з того боку проказа, а ще й на чоло видно проказа твоя. Удержися від причастя, проведи пост і молитву, і знову прийдеш, покажешся». Так от, коли ми йдемо на ісповідь, Бог в момент ісповіді знімає наші прокази. Так от, православна церква канонічна нині напоминає, що ми говоримо, що Ісус Христос утворив нам церкву як лікарню, не як общество реєстроване в Мін'юсті. Це лише зовнішня земна оболочка, бо у Мін'юсті Церква Христова також реєструється чиновниками, як люба проста 5-6 сектантів, котрі вирішилися зробити собі нову деномінацію. Но церква канонічна реєстрована на небесі, і вона обладає канонічними доказами своєї істинності, і потому являється тою церков'ю, в котрій є лікарня, де сповідь істинна і причастя істинноє.
Нині, сьогодні ми призиваємося на Божій службі йти до священника, на сповіді показатися, це приготовили, наскільки приготовився, і коли йдемо вже бути причасниками Христу, по апостолу Павлу, посланню к євреям, складуємо руки со смиренням на груди і просимо со смиренням благословення причаститися. Причащаєся, ми чуємо знову молитву церкви: «Вірую, Господи, і сповідую, яко Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, пришедий в мир грішний спасти, од них же первый єсмь», і кожен називає сам себе. Я. Почому? Да бо не був ти другий після сусіда. Ні. Другий сусід, третій сусід, а ти перший. І коли способний чоловік таку оцінку собі об'єктивно дати, тоді сповідь буде цельна, розумна, і причастя буде со страхом і трепетом, і з великою радостю, і духовне возрождення. І так і в суботу завжди споминаємо ще дополнительно і наших предків, котрі передали нам віру, віру християнську благодатну. Ми все будемо напоминати, тому що в нашій державі десятки тисяч, а може сотні тисяч людей нині демонструють мало то, що незнання історії, незнання релігії, незнання законодавства українського. Да, високопосадовці не знають. Чому не знають? Бо нарушають. І в результаті такі люди, демонструючи неуваження і ожесточення, дивімося, як уже об'явили, що 29 березня, щоб усі православні монахи вийшли вон із Києво-Печерської лаври, бо там зайдуть концерти робити ніяка якась друга релігія. І ми розуміємо, що ожесточення превосходить усякі допустимі норми. А потому сьогодні молимося: Боже, благослови нас і наших людей, і наших милих подвижників Христових Києво-Печерської лаври разом із блаженнішим митрополитом Онуфрієм, із його насельниками, котрі стільки добра зробили для нашої держави. Мало того, що розрушено є колись дідами нинішніх чиновників, да, дідами нинішніх чиновників рушилися храми, Києво-Печерська лавра розбивалася, храми розрушалися. Нині монахи все то підняли трудом, молитвою, і нині внуки тих розрушителів храмів сказали: «Ні, а то не вашоє, то нашоє».
Так і гонителі, вони временно мало собі спочинуть, а потім знову. Але ми віримо, що навіть в гоненнях є місто подвигу, молитву за свою державу, молитву за воїнів, молитву за переселенців і проявити дійсно свій труд, де потребується наша помощь, і вмісті з тим принципово не відступити від своїх церкви, бо з потерею монастиря або храму якогось, то не конець церкви, тому що не піде же чиновник там служити, а, як сказав апостол Павел, грішники, ожесточившись, уже ні на кого не дивляться, вже видять, поламали 5 законів, ламлють і шестий, щоби навредити церкві Христовій і її людям. Жителі Закарпаття, всі наші храми будовані іще за Австро-Венгрії або за часи Чехословакії. І хто може нині в Закарпатті нам комусь сказати, що це державні храми? В якому відношенню? Да, не юридично, не реально. Ми молимося в наших храмах, які ми зберегли перед ліцом Австро-Венгрії. О, там були серйозні гонителі. І ми видержали, вистояли. Да, було много слави і демократії при чехах, но і там Прага ся вмішувала в релігію та додівала та колола. І ми розуміємо і сьогодні час іспитання. Боже, поможи нам не боятися, просто твердо стояти і йдемо туди, де знаємо свого священника, свого архієрея, свого предстоятеля церкви, церкви канонічної, благодатної Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Господи, благослови наших людей, щоб любили так, як нині прокажений получив ісцелення, і ми, получивши ісцелення, стали чисті перед Господом і маючи доступ бути причасниками Христа. Благослови нам, Господи, і тут бути дітьми Твоїми, нікого не боятися, кроме Бога, ну а у вічності разом зо святими і з подлинними святими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.